Запорожець Сергій Тищенко проїхав через усю країну, аби взяти участь в автопробігу. Для нього витвір рідного запорізького автопрому – то не просто засіб пересування, це ціла філософія.
Ну, це така любов для машини. Любов до таких стареньких машин, які можуть так ну, об'єднувати людей. Там схід, захід, то вже не важливо, які то люди там. Вони мають таку пасію і катаються з нею.
Згуртувались у Львові поціновувачі ретрокарів задля Євротуру. Їдуть до Прибалтики та Чехії на тематичний автофест, присвячений ремеслам. Тож львів'яни готуються дивувати Європу.
Ми так само, я думаю, що щось придумаємо, привезти якийсь кусочок історії української. Я думаю, що ми, ну, щось привеземо. Можливо, якийсь ткацький станок старий, ми ще от зараз тільки думаємо, як це зробити, щоб все було гарно. І всі наші учасники їдуть в народних строях, щоб все було гарно, цікаво.
Та головне їхнє завдання не себе показати, а зробити промоцію автоподії року. Адже навіть не всі львів'яни знають, що у 30-х роках у місті відбувалась легендарна Формула-1. Про це європейцям також розкажуть на противагу небилицям про Україну.
У них є таке неправильне враження, що тут страшно їхати, машини крадуть, людей грабують і так далі. Ну, ми це розвінчуємо.
Є у фан-клубі горбатих і тендітні жінки. Втім, через капремонт вже старенького улюбленця пані Оксана поїхати у дружньому каравані не зможе. Машина проходить обкатку, тож готує болід вже до участі у львівському гран-прі.
В силу того, щоб не ускладнювати дороги ні собі, ні людям, то ми вирішили, що допоки машина не пройде, скажімо так, прокатку по області нормально, закордонні поїздки поки що ми її стримуємо. Але ми зареєстровані на Леополіс Гран-прі, ми будемо брати участь у змаганнях і маємо чітку надію на перемогу.
На сьогодні, кажуть організатори, на Леополіс Гран-прі вже зареєструвалося більш ніж півсотні учасників з різних країн світу. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.